Спитав би, що робити далі. Ну. І все. Да. Да, він завжди мені говорив, що каже, головне бути людиною. Каже, честь – це перше, що в тебе є. Каже, честь, дух – це те, що в тебе не відняти. В себе в місті там часто такі, скажімо так, міроприємства відбуваються, і хвилина мовчання, і згадати пам'ять героїв, і оці слова «Слава Україні», героям слава, то люди втратили якусь цінність цих слів. Ну, мене тато вчив ще з дитинства, що е, слава Україні – це є гасло, це є, е, скажімо так, бойовий клич, так як слава Україні і смерть. Ну, щось я надо успокоїтися. От. І гидко від людей, коли вони не розуміють, що вони роблять. Не можеш на це дивитися так, як мав би. Мене спиталася одна людина, чи відчуваю я, що тепер я син героя України. Чесно кажучи, мене це привело не то, щоб в паніку, а в неймовірну, скажімо так, агресію, тому що я завжди знав, що мій тато для мене герой, і я знав завжди, що він золота людина. Це людина, яка ніколи не робила нікому нічого на зло. Ну, людина, яка завжди мала бажання комусь допомогти, навіть людині, яка не заслуговувала цього. От, він, да, я йому вдячний за, по-перше, за життя, яке він мені дав з мамою. Да. Друге, це за виховання. Третє, за те, що повернув мені віру. Ну, і ще я би хотів, да, вибачитись перед ним, це максимум. Що можна було би зараз йому сказати, це вибач. Але, да, коли вибачаєшся, треба більше таке не робити. Да.